Благослови, душе моя, Господа.
Слава Богові, дорогі в Христі браття та сестри! В першій главі книги Буття, в 27-му віршику ми з вами читаємо: «І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Дорогі браття та сестри, Господь Бог не створив чоловіка та чоловіка, жінку та жінку, ні та ще раз ні. Але Господь Бог створив чоловіка та жінку. Далі в 19 главі книги Буття ми читаємо, як за одностатеві відносини чоловіків з чоловіками Господь Бог знищив цілі міста, а саме Содом та Гомору. Ми читаємо в книзі Буття в 19 главі, в 24 та в 25 віршиках. «І Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки й огню від Господа з неба, і поруйнував ті міста, і всю околицю, і всіх мешканців міст, і рослинність землі». Дорогі браття та сестри, ми бачимо з вами, який великий гнів Божий на цей гріх. Дорогі браття та сестри, ми бачимо, яке велике прокляття накликає на себе сама людина, чинячи такі безсоромні гріхи. Далі вже апостол Павло в посланні до римлян в першій главі з 24 по 27 віршик пише наступне. «Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечисть, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали і служили створінню більш як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Через це Бог їх віддав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне.
Так само й чоловіки, позоставивши природне єднання з жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили, і вони прийняли в собі відплату відповідно їхньому блудові. Дорогі браття та сестри, ми бачимо, знаєте, наскільки гидотним є цей гріх, гріх одностатевих відносин. Він не є природнім, але він є протиприроднім. Сьогодні хтось каже, а я народився, я не відчуваю себе чоловіком, я відчуваю себе більше дівчиною. Знаєте, дорогі браття та сестри, все це гріховні розмови. Маємо, хто ким народився, з Божої волі тим і лишатись. А якщо чоловік не хоче бути чоловіком, то що має робити? Має брати свій хрест і ставати чоловіком. Якщо жінка, народившись дівчиною, вона не хоче бути по життю жінкою, а хоче стати чоловіком, що вона має робити? Вона має каятись перед Богом, брати свій хрест і жити згідно жінки. Дорогі браття та сестри, в книзі Галатів ми читаємо з вами наступне в 5 главі, в 13 віршику. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догождати тілу. Дорогі браття та сестри, ми до волі покликані Господом, до свободи в Ісусі Христі. Але до якої свободи? До тієї, щоби не бути рабами гріха. Ми покликані до свободи від гріха. Ми покликані до святого життя з Богом, дорогі браття та сестри. Тому давайте триматись Божих заповідей. Тому давайте триматись святого життя з Богом, і тоді Боже благословення буде неодмінно з нами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.